Колони автобусів чекають на працівників Рівненської АЕС. Ті поспіхом покидають територію станції. Втім, навіть у цьому хаосі ведеться облік людей, що відправляються на евакуацію. Чергують медпрацівники, якщо раптом комусь стане погано.
Якщо людині погано, далі що? Ви відправляєте в медичний заклад звідси?
Е, ні, який медичний заклад? Це ж воно все це от ваш
Ну не в Вараші, значить, ви кудись відправляєте?
е, евакуації.
Ну людині погано. От
Ну як ми надаємо тут медичну допомогу і евакуюємо разом з усіма.
ви надали. Далі.
Все це частина навчання. Відпрацьовують можливу надзвичайну ситуацію із викидом радіоактивних речовин. Тут кожна секунда на вагу золота. Окрім працівників станції, примусово мають покидати місце проживання і мешканці. Для них теж є автобуси. Згідно легенди, відселити мають сорок вісім тисяч людей із семи населених пунктів біля РаЕС, включаючи місто Вараш.
Коли ми зайшли, ми підійшли до пункту реєстрації. Дівчата записали наші дані паспортні, ідентифікаційний код і видали нам евакуаційний лист, де ми записали своє прізвище, ім'я по батькові, з якого ми району і куди саме ми евакуюємося.
Їхатимуть за наперед спланованим маршрутом через пропускні пункти.
На проміжних пунктах евакуації проводиться дозиметричний контроль, санітарка, санітарна обробка населення, спеціальна обробка транспорту, надається медична допомога, реєструються люди, які евакуюються, та медична психологічна допомога, людям надається харчування.
На випадок надзвичайної ситуації на Рівненській АЕС усі причетні служби мають три основних завдання – ліквідація наслідків аварії, евакуація персоналу та жителів і оповіщення населення. Увесь цей алгоритм було обговорено та опрацьовано на практиці.
Сьогодні наша задача відпрацювати чіткий алгоритм, особливо евакуаційні маршрути і план дій, щоб кожен на своєму місці розумів, що він має робити у випадку надзвичайної ситуації.
Перше, чим мають керуватися очільники структур – рекомендації та інформація від працівників станції. Самодіяльність за умов надзвичайної ситуації може зробити лише гірше.
В нормах радіаційної безпеки вказані рівні, при яких ми можемо рекомендувати евакуацію і при яких її проводити обов'язково. Нижче цих рівнів ні за яким, ні в яких випадках не потрібно робити цього контрзаходу. Він ніякої користі не дає, крім паніки і е, затрат на проведення цієї, цієї роботи. Будь ласка, аналізуйте наші е, прогнози.
Щодо ліквідації наслідків аварії теж багато питань. Особовий склад екстрених служб має постійно чергуватися. Ніхто не повинен перебувати у радіаційній зоні більше дозволених норм. Оповіщення населення розпочнеться через тридцять дві секунди після ймовірної аварії. Одночасно має спрацювати вуличне радіо, прийде повідомлення на телефон, а також їздитимуть машини з гучномовцями. Попри навчання, як представники держави, так і керівники на місцях кажуть, інформації про теракт на Рівненській АЕС немає. Цю думку висловлюють і експерти. Вадим Мороз, телеканал ITV.